Який це ананас? Великий. Це великий ананас. Яка це шуба? Нова. Це нова шуба. Яке це яблуко? Зелене. Це зелене яблуко. Яке це місто? Маленьке. Це маленьке місто. Які це діти? Малі. Це малі діти. Який це колір? Білий. Це білий колір. Який це викладач? Чудовий. Це чудовий викладач. Яка це країна? Велика. Це велика країна. Яке це слово? Складне. Це складне слово. Яке це місто? Погане. Це погане місто.